Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, MotoCaezar, і сьогодні в нас буде перше відео з рубрики «Порівняння». Воно буде плюс-мінус формата як у дічі. Сьогодні ми будемо порівнювати кидача соку і боінгсету. Починаємо. Починаємо ми з того, скільки ці рослини коштують в сонцях. В сонцях кидач соку коштує сімдесят п'ять, а боінгсета сто п'ятдесят. Але боінгсета на максимальному рівні коштує сто, а кидач соку п'ятдесят. Але все одно він значно доволі таки дешевше, тому думаю, я йому за це дам чотири бали. А ось перезарядка у кидача соку набагато більш коротка, ніж у боінгсети, тому можна додати йому ще п'ять балів. А ось тепер ми дивимось, хто краще стане на першому рівні. І в мене є таке враження, що все-таки тут може виграти кидач соку доволі таки спокійно, тому що він завжди стане, поки боінгсета тільки трохи заморожує і відштовхує. Але вона теж має якийсь сенс і в принципі непогано станеть. Але все-таки зомбі дуже швидко просувається вперед. І боінгсета його якось не дуже вражає. Він зараз її скоро з'їсть. Поки кидач соку так станеть зомбі, точніше не станеть, а сповільнює, що він тільки половину газону пройшов. Тому, думаю, боінгсеті я на першому рівні дам ну максимум п'ять балів, тому що ну вона не ультрасильна в плані стану. А ось кидачу соку я спокійно можу дати, думаю, вісім балів. А ось ми зараз будемо тепер тестити іменно стан прокачкою. І тут потрібно буде вже реально качати стан. Але все-таки кидач соку не зможе це зробити. Але я думаю, що в когось вже з'явилося враження, що кидач соку набагато краще, ніж боінгсета. Але з прокачкою вже зрозуміло, що все не так просто. А краще він чи ні, це ми зараз дізнаємося через декілька хвилин. А зараз дивимося, що кидач соку не так добре станеть зомбі. І вже можна сказати, що він може заробити, ну, максимум чотири бали, тому що вже його стан не прям ультрасильний. А ось у боінгсети він дивиться дуже навіть непогано. Я думаю, я в принципі можу поставити навіть вісім балів. Я думаю, навіть дев'ять можна поставити. І реально стан дуже хороший. Так на десятому рівні він буде ще краще.
Але окрім стану, у кидача сока ще й міцність дуже непогана на десятому рівні, тому, думаю, можна додати ще три бали. Далі у нас буде перевірка ульти. І почнемо ми з боінгсети. Я з неї хочу почати, тому що її ульта покраще, ніж у кидача соку. Вона наносить трішки шкоди і непогано відштовхує зомбі, поки у кидача соку просто якийсь позор. Він просто викидує сок в рандомні місця, в дуже рандомні місця. І ця ульта взагалі безкорисна. А у боінгсети вона нормальна, шість балів цій ульті дати можна. При тому, що я обожнюю кидача соку, ульта в нього просто жахлива. Далі ми йдемо до не таких основних, але теж потрібних факторах. Наприклад, боінгсета може атакувати могили. І це дуже корисно. До того ж, вона може ще просто так вбивати тварин дуже-дуже легко. Тому, думаю, за ці скіли можна дати п'ять балів. А кидач соку не може атакувати літунів. Йому спокійно можна списати три бали, тому що літунів в грі доволі таки багато. Ну і що ж, зараз у нас фінальний параметр. А якщо точніше, то користь в чемпіонатах. Що можу сказати? Якщо дають дванадцять-тринадцять балів в середньому на команду, кидач соку буде коштувати около двох балів, а боінгсета десь два-три, в основному три, хоча буває і за два, поки кидача соку за один бал рідко побачиш, а за три бали взагалі дуже рідко. І що можу сказати? В принципі, кидач соку на першому рівні плюс-мінус рівний боінгсеті. Може, зовсім трішки слабкіше, але це ніяк не впливає в основному. Але з прокачкою боінгсета на десять голів вище, ніж кидач соку. А що в нас по ітогам? Обидві рослини просто шикарно сповільнюють, але все-таки боінгсета ефективніше. Особливо на пізніх левелах, хоча кидач соку теж має сенс. Його можна брати з боінгсету, це взагалі буде дуже круто. Ну що ж, з вами був Цезар, всім пока!